Що ж, друзі, всім привіт! Приїхав я в shop, де моя машина робилася. Ось вона вже стоїть, готова повністю. Я мав її забрати ще в п'ятницю, але там ще деякі поломки знайшлися, то вирішили її доробити бистренько, там поміняти колесо, колесо там оказалося, пропускало трошки, то заказали повністю новий диск, все мені поміняли, поставили новенький гарний диск тепер. Що ж, ось сам хазяїн ходить цього shop у, ось тут він робить машини. Компанія їх називається US Auto LLC. Я думаю, що кину адресу або телефон, ту інформацію, яку він дасть. Машинка просто шикарно вийшла. Я покажу, яка вона була бита. Я десь тут, мабуть, ролик кину, покажу, як вона була ударена. І вона мала не сильний удар, такий невеличкий удар, і вони мені її зробили. Отут вона була бита. Зробили ідеально, почти нічого нема. Гляньте, нічого не побачиш, все чистенько, зазори, все класно. Молодець. І Юра молодець, постарався, гарно мені машину зробив. Так що дякую, Юра, дуже гарну машину зробив.
Благодарю.
Все, офіційно сьогодні забираємо машину.
Наслаждайся, езди.
Класно, взагалі красива машина, диск. Я як приїхав, побачив неї, коли вона ще була з auction а тільки прийшла, вона просто шикарна була мені.
Да, она красивая.
Я її сразу це
Красивая комплектация. Серый, черный, really nice.
дуже, да. Шикарна машинка, вообще просто дякую. Це є. А в тебе US Auto LLC компанія, да.
US Auto LLC.
Ти робиш, в основному скупляєш свої машини, робиш і продаєш вже готові машини ціла, трішки пікапи.
Трачки в основном, но и делаем и японские, SUVs, a lot of SUVs, yeah.
І японські ще, это, SUV-шки, всяке такое, да. Но в основном пикапами занимается Юра.
В основном pickups. Ford, Chevys and Rams.
Да. Да, Ford, да, самые популярные в Америке машины это получается Dodge Ram, Ford F-150 и GMC Silverado, да, вот эти машины, особенно тут в Южной Каролине, это три машины, три марки, которые просто разбирают, берут все.
Silverado. Да. Здесь люди любят трачки, да.
Да, поэтому я себе взял такую красивую машинку.
Да, будешь кататься и потом еще продать.
Все. О, конечно. <laughs> Ну, шикарная машинка, просто все, мені як побачив її, я їй сразу сказав, все, забираю. Юра согласився віддати. <laughs> Дякую.
No problem.
Ще раз все.
Enjoy.
Зараз дітей загрузимо і будемо вже працювати з цією машинкою, кататися кругом. Якщо ви хочете зв'язатися з ними і попитати за машину, собі щось хочете придбати, то от компанія US Auto, а номер телефона, є адрес. Все, якщо ви в Южній Кароліні, можете контактувати. Машинка гарна, мені сподобалося, так як він зробив все чітко. Давайте покажу вам салончик. Вот салончик, повністю чистенький, красивий. Все як має бути. Ляля.
І так, друзі, офіціально я її купив в нього за 26 тисяч. Така машина нова із дилера продається. Якщо брати повністю нулячу, там, скажімо, 24 год, то вона буде стоїти 64 тисячі десь приблизно. Іменно з цією начинкою, так як вона є, ми її взяли, вона була трошки ударена, бита, salvage, і ми її брали 20-го року, тому що я не беру повністю нові машини із-за того, що вони дуже швидко теряють в ціні. А я беру такі трошки потримані, щоб вже машині було 2-3 роки. Беру salvage, ну, коротше, якщо вона трошки мала невеликий удар, її мені зроблять і все. Отаку я беру машину, вона на півціні тоді можна її купити. І потім можна їздити рока 3, 4, 5, і вона в ціні не потеряє сильно багато. Поэтому я її забрав. Все, це машина. Цю машину я купив за 26 тисяч. Вони мають дуже багато, вон, бачите, пікапи. Дуже багато машин стоять, які вони мають робити. В основному вони займаються пікапами такими от. Ось їхній shop, де вони тут просто все роблять, красять, там от камера красіння, тут просто витягують, все таке роблять. Вон є люди, які працюють. Ну, коротше, якщо вам щось треба, машина якась, звертайтеся. Думаю, що зробить хорошу машину. Що ж, друзі, Маша підійшла з машини теж подивитися. Як ти думаєш?
Я дивлюся, де удобніше мені сідати?
Да?
Ззаді чи спереду, чи за рулем? <laughs>
Не знаю, як ти думаєш, більш за рулем тобі, мабуть, буде сідати.
Ну да.
Що, як? Подобається машинка?
Ну така класно, чистенька, як новенька.
Все. <laughs> Геть, гарно Юра зробив машину, взагалі просто молодець, постарався для мене. Красиво тут все.
Все так чітко, правда?
Угу. Dodge Ram вообще треба.
Це, мабуть, сідушки такі були, да?
Да.
З емблемкою цією.
Да, вони вже були. Це начинка називається Laramie. Це, виходить, почти само топова. Не само топова, але почти само топова. І що класно, чого мені ця машина понравилася, що тут є ще одна сідушка. Тут три місця. Бачите, получається, сідушка главна, посередині можна одну дитину посадити або таку середню взрослу дитину. Тут посадити. І ще взаді. Ззаді є місце також, бачите? Тоже три сідушки отак піднімаються, що можна щось скласти сюди. Ти раз собі попіднімав, і виходить, вона шестимісна аж. От, Джеймі піднімає, показує, отак воно піднімається, все чітко. Має порог, красиві чорні диски. А єдине, що в цю комплектацію не йде, немає цього криші таке стекло із стекла. Є ще є такі моделі, що мають прямо стекляну кришу, тут, правда, немає в цій. Но зато є маленьке віконце, тут відкривається. І тут, що саме класно, що є ось такий от багажник.
Як для моєї роботи, для моїх проєктів, які я роблю, це супер ідеально. Я можу щось поїхати в магазин, щось собі купляти, положити сюди і привезти. І плюс можу кучу дітей сюди посадити, можу 6 людей, тобто 5 людей дополнительних взяти з собою. Мотор довольно мощний тут, тут іде 5,7 літра, тобто восьмерка. І що можна довольно хороший прицеп сюди цепляти, тут вже все є. Цеплять прицепа і брати, возити з собою. Ну, коротше, можна лодку прицепити, можна прицеп якийсь поїхати за якимись колодами, забирати їх. А Маша вже приглядає, вона, я так бачу, дивиться, глаз положила, вона, мабуть, буде більш сама кататися цією машиною, чим я, мабуть. <laughs> Так що отака от машинка виходить. 20-го року, там 44 тисячі пробіга всього лиш для такої машини. Це хороший пробіг, невеликий. Передок дуже красивенький. От мені подобається дуже передок, хром виходить отак. Зараз вже будемо забирати, їхати і пробувати, як вона катається. Все. Джеймі, тобі понравилась машина?
Yeah.
А, Джеймі теж нравится. Все. Ну що ж, будемо виїжджати. Що ж тут ще ходити, да, Маш? Будемо пробувати, бо я ще не знаю, як вона їде. Навіть вона, я читав багато, що вона дуже м'яка, дуже-дуже м'яка. І я думаю, точно Маша її полюбить і буде більш кататися сама, чим я.
Треба привикнути спочатку до габаритів цих, вона така вища і передок довший, ніж автобусика.
Да. Нічого, я дуже швидко. Да. Ну, я думаю, до таких машин дуже швидко все привикається.
Для мене грузовик буде.
<laughs> Класненько. Ну що, я думаю, поїхали і попробуємо, як вона їде, ще розкажемо, як вже приїдемо додому. Що ж, друзі, все, сіли ми вже в машину, їдемо. Ось тут таке табло, що мені треба буде сідати вдома і просто і гратися з цією машиною, розбиратися, що в неї є, що немає, що вона робить, що не робить. Джеймі ось зі мною їде. І от дуже подобається цій машині. Дуже м'яко їде, я от зараз пробую. І що інтересно, в салоні практично не чути мотора. Вона настільки тиха, що я навіть не чую, як мотор працює, так трошечки тільки. Хоча тут мотор 5,7, восьмерка, здоровенний мотор. Просто здоровий мотор і їде дуже тихо. Хороша ізоляція. О, даже скорость так нормально набирає. Так що. Ну, ще, коротше, будемо кататися і гратися, і дивитися, що і на що вона способна, ця машина.
I'm going to show you a little bit around this car, and if you click this button, It will open up, and there's some room inside, as you can see. You could do a little, I don't know what this stuff is. And there's also a little hatch right here. Put some stuff in here. A little bit, what, a little bit? No, you could put drinks in here, like if you're gonna get Starbucks. Also, if you open up this thing, it's a seat where another person can sit right here. We're gonna use it like a hand placer or whatever it's called.
Наша машина офіціально вже вдома. Тут Маша залізла, щось тут вже порхається, розглядає.
Ну, я перевіряю, книжечка тут є ця.
Книжечка є, да, інструкція по машині.
Ознакомлюватись, що це ми купили.
Звісно. Зараз ще ми разом з Машею прокатаємося, бо Маша так ще й не їхала із-за того, що вона мене відвозила, мусила їхати другою машиною. А тепер можна буде прокататися разом. Ось така от машинка. Марк сів теж, бачите? Йому сподобалося вон тут прямо спереді на передній сідушці.
Всередині. Ну, тут такий ремень, іде інтересно. Такий ремень.
Даже дід приїхав побачити. <laughs> Що ж це за машина така Dodge Ram?
Спереду.
Три.
Спереду все зайнято, вже назад.
Та, ззаді, та. <laughs> Так що ви вже назад будете. Місця взаді дуже багато. Прямо є місце для колін, пространство. Стільки, що вже достатньо. Зараз ще напослідок відкриємо, покажемо, що тут під капотом, бо то я знаю, що мужики це дуже люблять дивитися. Так, як то воно відкривається тут. А, от є щелочка, от воно. Все, капот сам відкривається, отак він має спеціальні подставочки отакі. І сам ось мотор 5 на 7, 5,7 літра, восьмерка. Здоровенний, здоровий мотор. Ось ця часть тут трошки мінялася, бо вона була бита в цю сторону. Ну що ж, друзі, надіюся, вам понравилась машинка. Пишіть, що ви думаєте про Dodge Ram 5,7 1500. Надіюсь, вона нам буде гарно служити, буде гарно працювати. Тобто ми брали її для нашого участка, для того, щоб можна було нею працювати, щось возити, відвозити. Ми ще хочемо прицеп брати. Так як нам на такий участок треба якась така робоча машина, от ми її поэтому взяли, Dodge Ram. Думаю, що буде хороша машинка. Думаю, буде вона нам добре служити. Ну що ж, коментуйте, пишіть, що ви думаєте, а ми побачимося з вами в слідуючих відео. До зустрічі!